Цікаво,
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Це неймовірно, те, що тут зараз відбувається.
Зобов'язуюсь усіма справами боронити незалежність України. Solidarity with Ukraine.
Там полоса як Львова. Ратушняк розказував. Биться, биться. Шампанське впереді.
День за днем наша давня країна неначе народжувалася заново. Ми боролися за щасливе майбутнє для цих двох чудових дівчаток і для всіх дітей України. Дорогі, рідні співвітчизники, рік, що минає, був найважчим за останні сім десятиліть з сорок п'ятого року. Лютий ворог зазіхнув на наше життя, територію, свободу, незалежність. Та вся країна від малого до старого стала на захист батьківщини. Цю вітчизняну війну ми обов'язково виграємо. З нами Бог.
Перш ніж наповнити келихи, за мить до дванадцяти ударів, які сповістять про новий рік, і перед тим, як заспівати «Ще не вмерла», разом всією країною вшануємо пам'ять воїнів, які віддали своє життя за Україну, і пам'ять мирних громадян, які загинули з вини агресора. Я дякую кожному за внесок у захист країни. Пишаюся тим, що належу до такого великого європейського народу, як наш. Гаслом минулого року стали слова «Єдина країна», «Єдина страна», «Бір девлет». Важкі випробування зміцнили нас. Як народ ми стали не розлий вода, ще міцніше згуртувалися в політичну українську націю. П'ятнадцятий рік не буде легким. Та я вірю, що в історію він увійде як рік старту глибинних реформ, які відкриють нам шлях до членства в Євросоюзі. Це наша мрія, яку ми разом втілимо в життя. Сьогодні ж бажаю всім нам насамперед довгоочікуваного, тривалого миру. Хай збудеться пророцтво Шевченка, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Yañı yılıñız hayırlı olsun, aziz vatandaşlar. С Новым годом, дорогие соотечественники! З Новим роком, дорогі співвітчизники! Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!
Довгожданий день прийшов, в серці відгук він знайшов. В цей зимовий час подарував своє тепло, наче в дивовижнім сні, навкруг засяяли вогні. Годинник північ б'є, і враз нещастя утекло. З Новим роком годинник вже б'є, любе свято, твоє і моє, з Новим роком летять по світу бажання. З Новим роком годинник вже б'є, любе свято, твоє і моє, з Новим роком усі Добра і кохання. Ми піднімаєм келих свій за чистоту відвертих мрій, за вдачу молоду, за щастя і палку любов. Нехай минулі роки не подадуть уже руки, бо ще не раз в житті ми побажаєм знов і знов. З Новим роком годинник вже б'є, любе свято, твоє і моє, з Новим роком летять по світу бажання. З Новим роком.